Окупованих Росією містах прозвучали вибухи. В Бахмуті вже четвертий день поспіль триває наступ ЗСУ. А в Міністерстві оборони розповіли, що заважає українській армії просуватись ще швидше. Подробицями поділюсь далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Підтримайте нас лайком і підпискою на канал, будемо вам дуже вдячні. А тепер поїхали до новин. На окупованих Росією територіях знову гучно. Цього разу вибухи пролунали на півдні України. Йдеться про Бердянськ і Приморськ Запорізької області. Їх досі контролюють окупанти. Про гучні вибухи повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. В мережі також з'явилися фото. На них нібито можна побачити роботу ППО окупантів у Бердянську. Нагадаю, що загарбники захопили місто у перші тижні вторгнення. Згодом перетворили порт Бердянська у військову базу. Останнім часом із початку контрнаступом ЗСУ у місті регулярно чути вибухи. Якщо на півдні України українська армія поки що готує плацдарм для подальшого основного удару, то на сході військові вже повноцінно просуваються. Щоправда, не так швидко, як того хотілося б. Під Бахмутом російські війська зайняли укріплення та опорні пункти, які раніше для себе підготували ЗСУ. А тому для звільнення міста та його околиць треба більше часу та зусиль. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Каже, саме ці оборонні споруди дозволили українським воїнам так довго триматись в Бахмуті. Тепер же потрібно вибити з цих окопів росіян, що не так просто. Однак це не означає, що ЗСУ не наступають. Просування є і воно відчутне. Ось що каже Маляр, цитую. Наразі наступальні дії на Бахмутському напрямку тривають вже четвертий день. Наші оборонці щодня мають просування по флангах. Поступове, але впевнене. У місто Бахмут станом на сьогодні не заходили. Кінець цитати. Водночас українські військові стверджують, що остання теза Ганни Маляр не зовсім коректна. Мовляв, у самому місті ЗСУ також присутні. Ба більше, армія України ніколи остаточно не покидала Бахмут. За словами одного з військових, що воює в районі міста, ЗСУ все ще контролюють район літака. Позитивно контрнаступ української армії оцінили в британському міністерстві оборони. Там бачать відчутний прогрес, причому як на сході, так і на півдні України. Зокрема, міністр оборони Британії Бен Воллес заявив, що лише за 3 тижні контрнаступу ЗСУ звільнили більше території, ніж окупанти спромоглися захопити впродовж усієї зими. Зацитую його слова. Україна вже відвоювала близько 300 квадратних кілометрів своїх територій, які перебували під російською окупацією. Це більше території, ніж Росія захопила за весь час свого зимового наступу. Кінець цитати. Зупинятися на досягнутому Україна не планує. Ми неодноразово чули заяву військового командування, що основний удар контрнаступу ще не розпочався. А загальна мета – звільнити всю територію країни, включно з Кримом. Тож чекаємо і тримаємо кулаки. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних випусках.